Усім доброго раночку. Рада, що ви повключали камери. Сьогодні у нас з вами кулінарний мастер-клас. І що ми будемо робити? Ми будемо робити десерт моті, японський класичний десерт або мочі, ще й так. Зараз є, <laughs> якщо ви слідкуєте за кулінарними блогами якимись чи ще чимось, то ви, мабуть, бачили цей десерт, бо зараз, мабуть, немає ні одного блогера, який його не зробив. Це обов'язково для всіх, от що цікаво. Але Гербалайф, як завжди, робить те, що, знаєте, на слуху, і те, що досить популярне, робить корисним. І ми з вами сьогодні це будемо робити. Дивіться, я зараз скажу, як зробив Гербалайф і що входить в склад того, що зробив шеф-кухар Гербалайф. У інгредієнтах Гербалайф іде протеїновий коктейль Формула 1 зі смаком полуниці, 10 мірних ложок, але там буде 7 чи 8 мотів. Далі, вершки кокосові 70 грам, полуничка, прям ціла ягідка свіжа, зараз сезон починається, і кунжут. Оце у нас рецепт від шеф-кухаря. У мене трошки він перероблений, бо не у всіх є вершки кокосові, да? Не кожен піде їх шукати. Я роблю на звичайному йогурті без яких-либо добавок. У мене ось карпатський йогурт 3% жирності. Нам знадобиться на одну порцію, це буде 2 моті, 30 грамів. Тому я поставила собі, зараз я поверну ось так, щоб ви все бачили. У мене ось такі ваги є кухонні, я їх включу. І 30 грамів, якщо немає вагів, то це столова ложка. Ось, да? От 31 грам вийшло. Далі. У мене буде в основі нашого десерту в тісто, це ми робимо тісто, буде коктейль тропічні фрукти смак, це 2 мірні ложки. Раз, два. І я трошки розбавляю смак тропічних фруктів ваніллю. Так. І все це ми замішуємо в тісто. Робимо тепер гарно-гарно перемішуємо. Я сподіваюся, що все видно. Зараз у нас з вами вийде такий кусочок тіста, якраз на два таких гарненьких моті. І це, да, от по коктейлю це порція.
Якщо хочеться підвищити рівень білка, то можна додати ще формулу 3. Тільки тоді, да, ми розуміємо, що йогурту потрібно буде трошки більше, бо тісто повинно у вас скластися у комочок, да, не бути.
А ти ще писала, що потрібен сир.
Да, то для крему.
Ага.
Це у нас буде начинкою, це ж у нас тістечко, да, і тістечко треба зробити з начинкою, щоб не тільки тісто було. Так. І ось у мене комочок, да, вже вийшов. От він класно, класно ліпиться, бачите? Дуже-дуже класно. Його я розділю на дві частини, і щоб у мене вийшло два моті. Кожну частинку у кульку. Зараз покажу класний лайфхак. Я думаю, його ще не багато хто знає. Беремо пергаментну бумагу, відриваю, кладу одну кульку, так, щоб її можна було розплющити. Дивіться, беру кришку <laughs> і прижимаю. Бо мені потрібно отримати ось таке, да, бачите? Дуже гарно, красиво розійшлося тісто. Ще трошечки прижимаємо, щоб сильніше було. Бо нам туди треба буде вкласти начинку. Ось такі нам потрібні будуть заготовки з тіста. Тепер роблю начинку. Що будемо робити? Беремо крем-сир. У мене самий звичайний. На один моті десь ось ложечка піде. Зразу зроблю начинку на два. Так. Крем-сир, він не солодкий, так, а у нас тістечко. Щоб зробити тістечко солоденьким, ми не будемо додавати з вами не цукри, ні якісь замінники цукру, а візьмемо вівсяно-яблучний напій і буквально притрусити трошки-трошки, щоб дати отой солодкість цьому сиру.
От я навіть спробувала. Мені хочеться ще трошечки. Ще чуть-чуть, чуть-чуть. Да, тут немає мірної ложки, тут просто притрушую. Ось, цього буде достатньо. Бачите, змінився колір трошечки у сира. І оце наша начинка для наших тістечок. Цього буде достатньо. Тепер як ми їх формуємо, дивіться. Ось у нас наше тісто. Сюди всередину кладемо крем, який ми отримали. Так, ложку. Угу. Так. А далі, ідеально, якщо у вас є свіжі ягоди, сюди можна покласти полуничку, малинку, смородину, ну, те, що є зараз, да? У мене нема. Але у мене є, бачите, сама робила, бо це не соус азіатський, <laughs> це зі смородини, це просто перетерта смородина без домішок зовсім. І от я покладу всерединку сюди до крему трошки смородинового такого перетертої смородини. Вот так она у меня выглядит. И мы сюда ее внутрь как бы направим. Так. І далі. Далі нам це треба все защипнути обережненько. Ага, видите, какая я жадина, начинки много положила. Теперь закрыть не могу. Таке буває. Хочеться ж, щоб прям вкусно-вкусно було. Зараз. І защіпуємо. Моті роблять, щоб вони були ось такі ось кругляшки.
Мгм.
Трошки потріскався, це нічого страшного, можна отак водичкою просто обикновенна вода, да? Ми смазуємо і трошки розподіляємо тісто, заліпляємо ці тріщинки. Бо ми ж зробимо з коктейля. Так.
Ось такий кругляшок вийшов. Можна, якщо хочемо зробити ще красивіше, що зробити? Присипати зверху кунжутом. Да? Ось так. Дивіться. Оп. І ось така кулька у нас вийде. Одна і друга. А зараз я вам покажу, я робила трошки раніше ще. Я покажу, як це буде виглядати, коли в холодильнику я його поклала у стрічку, да, плівку завернула. Ось він, це не присипаний. І ось як він виглядає, коли його розрізаємо, щоб з'їсти. Дивіться. Бачите? А як це смачно! <laughs> Це просто...
Як тілу класти полуницю чи як?
Так, можна прям цілу полуничку, зрізаєш, ну, травичку, да, з полуниці, складемо всерединку і заліпляємо зверху. Тоді моті будуть такі, як по формі, як полуниця. Якщо робити з полуничного коктейлю, то вони ще й будуть розові, да? Ну, повністю відповідати. Що роблять японці? Вони завжди роблять моті такого кольору, в залежності від того, що там буде всередині. Да? Там полуниці, значить, вони розові, якщо там на зеленому чаї якась начинка, то будуть зелені, ну і так далі, і так далі. Да? І в класики, що роблять японці, вони роблять на клейкому рисовому борошні, але, знаєте, це себе <laughs> все одно обманювати, бо борошно, воно має свою калорійність, воно має забагато вуглеводів, і тим паче теж рисове. Да? Ось. І ми з вами зможемо досить гарно робити моті корисні, ось такі, як зробила я. Ну скажіть, ну кайфово, а які вони смачні? Ось і все. Якщо вам сподобалось, я буду рада. Наталочка, ти встигаєш за мною?
Я не знаю за тобою.
<laughs> Да. Ми з вами, великі умочки, справились буквально от за 15 хвилин. Бачите, дуже швидко. А, у мене тут хлопчик є, він вже одну половинку тягнув. Так що я вам рекомендую, діти їдять з задоволенням. І не кажіть потім, що ваші діти не хочуть. Да? Я не хочу коктейль чи ще щось корисного з'їсти. О, бачите, це його. <laughs> Все.
Ну, таке можна зробити, наприклад, ввечері, залишити на ніч, і потім зранку ну, дитина може таке з'їсти, якщо там, ну, якісь вопроси з коктейлем не хоче їсти або пити, і можна такий момент теж зробити. Це ж все одно буде корисніше, ніж будь-що інше їсти.
100%. І я можу сказати, що у мене ще дівчата в марафоні дуже активно роблять собі цукерки з коктейлю, да, от рулетики, які ми робили. От будуть ще й моті робити з собою на перекус на роботу, да, коли не...
А я тільки хотіла тебе запитати, а якщо, наприклад, взяти з собою, він же був в холодильнику, якщо взяти з собою, він там не потече, нічого такого не буде, тобто він так...
Ні, нічого не потече, бо ми ж його заліпили, тут немає у нього ніякого доступу, щоб щось текло. І тут, ну, тут і нічому текти. Да? Тому спокійно в лоточок поклали, взяли з собою декілька цукерок, пригостили своїх співробітників. І, повірте мені, це дуже-дуже смачно. Все, готуйте, діліться своїми емоціями і давайте закидаємо наш чат моті. Добре? Все, приємного вам ранку і доброго дня.
Дякую, дякую.
Пока-пока.
Па-па-па.
Дякую.